Учора в Україні відзначили сімдесят першу річницю масової депортації кримських татар з етнічних земель. Починаючи з минулого року, багато мешканців Кримського півострова добровільно виїхали зі своїх домівок через російську окупацію. Втім, багато і татар, і українців продовжують дотримуватися своїх національних традицій, навіть на окупованому півострові. Про українську громаду міста Євпаторія розповідає голова тамтешнього Союзу Українок Віра Ковальчук, яка прибула до Бродів на запрошення нашої краянки, поетеси Ярослави Павлюк. Мужня українка хоче повернутися з родиною до Криму, аби підтримати свого священника і добудувати у Євпаторії український греко-католицький храм.
На протязі багатьох років фактично я, я займаю таку посаду громадського лідера. Можна сказати. Я на півночі родилася, мої батьки були репресовані, і так що мене виховувала бабця, а ми жили в Галичині один час дуже довго.
Дуже гарна вимова у вас українська.
І я кінчала Львівський інститут, так що практика велика була, де навчитися. І то, що, знаєте, перше, то що рідне, воно ніколи не забувається.
Ви зараз повертаєтеся назад в Крим?
Так, ми вертаємося в червні. Дитина наша Русланка має шостого червня має перше святе причастя, а потім ми вже вертаємося туди, бо ми фактично приїхали сюди, щоб вона тут вчилася української мови і закінчила український клас. Я не поет, але я часом трошки щось пишу, і ми написали колись такий, такий спогад, що в День незалежності моєї України ми синьо-жовтими прапорами не йшли. Ми квіти синьо-жовті із любов'ю до пам'ятника знову принесли. Це було для нас фактично, оскільки ми зараз не можемо ходити з синьо-жовтими прапорами, то ми ходимо в чорних вишиванках, не в білих, тільки в чорних. І весь час, кожен день.
Тримайтеся, ми з вами.
Це, це, знаєте, я бажаю всім, щоб у нас був мир, спокій і щоб колись нарешті Крим став українським.